Так, всім доброго раночку. Сьогодні ми з вами трішечки попрацюємо.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Маргош. А, вам потрібно було підготувати матеріали, які сьогодні знадобляться. Нагадую, ниточка, олівчик, ножиці, вата та кольоровий папір. Хто ще не приготував, можете швиденько приготувати. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з казочкою зимовою, яка називається «Рукавичка». Можливо, ви вже її і чули. А потім будемо виготовляти рукавичку. Зараз завантажиться. Ось. Так, ось герої казочки. Назва казки «Рукавичка». Отже, сідайте зручненько та слухайте уважно. Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питається: а хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. Та іди. От уже їх двоє в рукавичці живе. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене. От їх уже і троє в рукавичці. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички. А хто хто в рукавичці живе? Мишка скряботушка.
Жабка скрекотушка та й зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка. Пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо в рукавичці сидить. Аж суне вовк. Та й собі до рукавички питається. А хто хто в рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик, пустіть і мене. Та вже йди, відповідають звірі. Вліз в рукавичку і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан іклан. Хро, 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 хро. Хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик, а ти хто? Хро, хро, хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Коли це тріщить кущами, вилазить і ведмідь. Та й собі до рукавички реве і питається. А хто тут? Хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? О, як вас багато! А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Вліз і той в рукавичку. Семеро їх стало, та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядився, нема рукавички. Розкажіть, будь ласка, за, за малюнками, як же в нас закінчилась казочка? Як, Маргош, закінчилась казочка? Що трапилось далі?
Коли дід зробив?
Рукавичка разорвалась.
Так, рукавичка розірвалась. А, а хто налякав звірів, що вони потікали?
Песик.
Песик, так. І звірі що? Песик загавкав, і звірі що зробили?
Убежали.
Так, втекли. Скажи мені, будь ласка, а кого з героїв не зобразив художник? Ось, скажи, будь ласка, хто в нас тут є з героїв? Хто це? Тобі видно картинку, зайка?
Да, мы
Кабана.
Ми.
Кабана.
А кабана, так, не зобразив кабана, правильно. Маргош, розкажи, яких він зобразив, які тут є?
мишку, жабку, зайчика, лисичку, вовчика и медведя.
І ведмедика, так. А художник не зобразив кабана, так, молодці. А зараз я пропоную вам розпочати нашу аплікацію. Приготуйте, будь ласка, візьміть матеріали. І зараз я вас навчу робити рукавички. Так, спочатку ми беремо кольоровий папір. У мене це червоний. У вас який є колір, такий і беріть. Нам потрібно, зараз я. Так, червоний буде погано на столі видно, ну, як є. Нам потрібно обвести нашу долоньку як рукавичкою. Тобто пальчики ми не робимо ось так, а тримаємо їх в кучки. І обводимо як рукавичку, ніби малюємо. Зараз я покажу. Поки що не обводьте. І треба залишити трішечки внизу місця. Ми тут домалюємо, і буде в нас дуже тепла рукавичка. Дивіться, ми домальовуємо. Вам краще буде видно ось так, мабуть. Зараз я трішечки наведу, щоб вам краще було видно. Ось, бачите, в нас рукавичкою, тобто не долоньками, не пальчиками, а малюємо рукавичкою. А внизу трішечки додаємо ось таку штучку. Це в нас буде хутро. Це в нас буде з вами хутро. На нього ми будемо клеїти. Видно вам?
Вату будемо клеїти. Ми робимо одну рукавичку і поряд, звісно, обводимо праву ручку лівою рукою. Це буде трішечки складніше, але я впевнена, що ви впораєтесь. Можете обводити поки що ліву ручку. Поки я обвожу праву, ви можете обводити. І не забуваємо залишити місце для хутра. Так. Сподіваюсь, у всіх отримується. Так, обвели. І тепер, щоб краще нам було зручніше вирізати, ми спочатку, ось у нас одна рукавичка і інша. Ми просто розрізаємо аркуш навпіл і вирізаємо спочатку одну рукавичку, а потім іншу. Не забуваємо, що ножиці ми тримаємо прямо від себе. Ножиці не повертаємо, а повертаємо аркуш. Обов'язково дотримуємося правил роботи з ножицями. Ось у мене одна рукавичка готова. Що залишився папір, ми не викидаємо, він ще нам знадобиться. І вирізаємо наступну. Вийшло у нас ось такі дві рукавички.
Довирізуйте. Отримується? Всіх виходить? Так. Вирізали рукавички? Покажіть мені, вийшли? Супер, клас! А зараз ми будемо їх прикрашати. Для цього я візьму звичайний білий папір. Ви можете брати кольоровий. Нам потрібно, ось я, можна зігнути навпіл, можна взяти цілий, нема різниці. Нам потрібно нарізати смужки. Широкі і можна більш тоненькі. Можна зовсім тоненькі. Якщо смужечки будуть нерівні, нічого страшного. Нарізаємо смужечки. Якщо аркуш складений навпіл, ми розрізаємо там, де вони були зігнуті. І отримуємо з однієї дві. Отримується, нарізали смужечок. Так. Тепер ми прикрашаємо нашу рукавичку смужечками. Ось у мене є ось такі тонесенькі смужечки. Я хочу зробити сніжинку.
Я нашу смужку, ось яка в мене отрималась, ділю на чотири частинки. Раз, два, і ось цю навпіл три, чотири. І буду складати посередині рукавички сніжинку. Для цього нам потрібен клей. Ми малюємо паличку і приклеюємо смужечку. Притискуємо. Ось у нас виходить одна паличка. Далі малюємо ще одну, робимо такий ніби хрестик. Беремо ще одну паличку, притискуємо гарненько, промазуємо. І виходить ось такий хрестик. Далі ми малюємо ось де пусте місце. Ще паличку. Ось. І далі ми малюємо ось де знову пусте місце. Ми вже з вами в такій техніці малювали квіточки, а зараз робимо сніжинки. Ось така виходить сніжинка. На одній рукавичці і на другій я роблю. Спочатку вертикальна лінія, далі горизонтальна і розміщуємо між ними. Ось у мене вийшло ось такі дві сніжинки.
Далі нам потрібно прикрасити, я прикрашу просто лініями. Але якщо ви хочете прикрасити квадратиками або трикутничками, я зараз вам покажу, як це робити. Ми беремо ножиці і, звичайно, ось так зробимо. І звичайний папір. Якщо ми хочемо квадратики, ми нарізаємо смужечку ось так. Розмір квадратиків буде залежати від ширини та довжини вашої ж смужечки. Ось у нас квадратики. Якщо ми хочемо зробити трикутнички, то ми ріжемо ось так. Прямі лінії і утворюємо трішечки ножниці. Повертаємо праворуч і ліворуч. І виходять у нас трикутнички. Не рівно тримаємо, а праворуч і ліворуч. І виходять трикутнички. Можна просто приклеїти смужку. Ось дивіться, якщо в нас довжина смужки довша, ніж рукавичка, ми з вами її просто приклеюємо, промальовуємо місце тієї смужки на рукавичці, прикладаємо нашу смужечку, притискаємо. А зайві кінчики, ось бачите, бо в мене смужка довша, ми відрізаємо ножицями. Один, два. І виходить рівненька смужка. Я зроблю ось таку вузеньку смужечку, а ось тут зроблю широку. Ви можете прикрасити, як вам забажається. Вузеньку і широку. Зайву смужку обрізаємо.
Ось так. Далі, якщо є бажання, можна приклеїти, прикрасити трикутничками, квадратиками. Для цього ми клеєм ставимо такі крапочки, там, де буде наш візерунок, і клеїмо на них орнамент. У мене це квадратики. Спочатку зробимо з вами одну рукавичку, а вже іншу ви доробите самостійно. Тому що всі дві ми з вами трішечки можемо не встигнути. І ось такими квадратиками або трикутничками, як вам хочеться. Можливо, ви хочете дві смужечки зробити, як вам захочеться, за вашим бажанням. Ось в мене вийшла ось така рукавичка. І коли вже закінчили прикрашати рукавичку, треба додати хутро. Для цього нам потрібно змастити ось цю частину, яку ми залишали під хутро, змастити клеєм, взяти вату, трішки ось так її розпушити і приклеїти на цю частину. Ось так. І виходить ось таке хутро. Далі я вам розповім, для чого ж нам ниточка. Ми знаємо, що рукавички, щоб не губити так, як дідусь з казочки, ми їх з'єднаємо за допомогою ниточки. Я вам говорила, що коли ми вирізаємо рукавичку, ось залишки паперу, ми не викидаємо, вони нам знадобляться. Тому ми беремо такий шматочок, такий рівненький, обрізаємо, ось у нас виходить, і ріжемо смужку трішечки широку.
Не зовсім довгу, щоб вона була не довша за рукавичку. Нам знадобиться дві смужечки. Ось. Я беру кольору, як рукавичка, дві смужечки. І будемо, ось, в мене червона ниточка, можливо, в когось іншим кольором ниточка. Так. Без різниці, Маргош, будь-які смужечки. Нема різниці. Довгі, короткі, широченькі тільки роби. Так. Ми беремо рукавичку. З цієї сторони, де в нас ось малюнок, ми її перевертаємо. Тут у нас нічого немає. Кладемо ниточку до неї. Зараз ось перевернули рукавичку, поклали ниточку, намастили смужечку клеєм повністю і поклали ось на нашу ниточку і притиснули. Ось. І наша ниточка тримається на рукавички. Ось так це виглядає позаду. Ось, погляньте, як ми поклали ниточку і зверху накрили смужечкою. З іншої рукавички ми робимо те ж саме. Беремо там, де в нас немає візерунку, прикладаємо ниточку і фіксуємо її смужечкою. Намастили смужечку і поклали на ниточку, зафіксували. За ниточку краще відразу не піднімати. Треба дати час, щоб рукавички в нас засох клей. Ось, і виходить, що дві рукавички в нас тримаються на ниточці. Одна рукавичка в мене недороблена, я її ще не доприкрашала, тому що трішечки у нас мало часу. Тому одну рукавичку ми з вами зробили, а іншу ви доробите самостійно. І, як завжди, я чекаю з нетерпінням фото або відео ваших робіт. Вийшла рукавичка, Маргош?
Ти ще ниточку кріпиш? Ось на одній.
Так заделаю.
Добре. Ось на одній рукавичці ми ось так кріпимо. І на іншій ось так тримаються наші ниточки. Закріпила?
Я не-
Ще ні? Добре, давай я почекаю хвилинку. Супер. Угу. Ану, покажи мені ще рукавички. Клас. Дуже гарні. А ось цю рукавичку, яку ми не закінчили, закінчиш вдома і надішлеш мені фото. Добре? Добре. Я вам дякую за вашу присутність і чекаю вас на наступному занятті. До побачення!